Ефективна протидія загарбнику є свідченням унікальності української армії. Ми швидко адаптуємо та вдосконалюємо старе обладнання. Це правда. Ми часто використовуємо старіший тип техніки, але адаптованих до нових завдань і викликів. Іноді ми робимо це краще, ніж його творці. Ми також швидко навчаємось новому. Це вимагає від нас щодня доводити себе на полі бою, у реальному бою. Я думаю, що ми, українці, допомогли світу розвіяти історії про непереможну російську армію. Повернуся до історії. За часів королеви Єлизавети Першої англійці розгромили в морі іспанський флот, велику і непереможну армаду. Так само розгромимо велику і непереможну армію Росії, так само, як Давид переміг Голіафа. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов в інтерв'ю польському новинному порталу «Віртуальна Польська».